Всім привіт! Мене звуть Вікторія Жидок, я експертка з електронної комерції та представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі за кордону, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру в США. І саме в цьому ролику я і хочу поговорити про фулфілмент-центр. Це відносно нова, але така вже популярна та, як показав досвід, дуже затребувана послуга для продавців від компанії Western Bid. Фулфілмент-центр Western Bid знаходиться в Майамі. І коли ви зберігаєте партії ваших товарів безпосередньо в США, це значно скорочує терміни доставки покупцям та покращує ваш рейтинг продавця на маркетплейсах. Наявність складу суттєво розширює ваші можливості, адже зазвичай найбільша кількість покупців знаходяться саме в США. До того ж, коли покупці бачать, що товар вже знаходиться в Америці, вони можуть більш охоче його купувати, а ви матимете конкурентну перевагу перед іншими продавцями з усього світу. Також гарною новиною є те, що ваші товари можуть зберігатися протягом тридцяти днів безкоштовно. Тобто, якщо ви продали товари за цей термін, ви взагалі нічого не сплачуєте за їх зберігання. Оплата за зберігання нараховується кожні тридцять днів, починаючи з другого місяця від дати прийняття партій товару на склад. І лише на ту кількість одиниць, що залишилися. Це дуже вигідно, особливо в сезон, коли кількість продажів значно перевищується, а поштовим сервісам потрібно справлятися з великим об'ємом відправлень. Комісія за зберігання залежить від ваги та габаритів ваших товарів. За опрацювання замовлення, тобто за його підготовку та відправку, комісія також буде залежати від ваги та кількості товарів у замовленні. Її стандартну вартість ви можете побачити в калькуляторі пересилки при розрахунку вартості. Але навіть враховуючи ці комісії, зберігання товару на фулфілменті може бути більш вигідним, ніж кожного разу оформлювати доставку одиничних товарів з вашої країни. Детальніше про комісії та особливості роботи фулфілмент-центру ви можете ознайомитися на нашому сайті за посиланням, яке я залишу під цим відео. Паралельно з фулфілмент-центром у нас працює також і преп-центр. В рамках послуг ми можемо, по-перше, викупити для вас товар з оптових баз. Наприклад, є бази, де купівля можлива лише з території Сполучених Штатів. І з нами це стає доступно для вас. До того ж, комісія за викуплення одного виду товару, а їх одиниць може бути багато, становить лише п'ять доларів. Додатково в такому разі також можна зекономити на sales tax.
Якщо така опція передбачена у продавця, ми надамо відповідний сертифікат, і цей податок не буде нараховуватись на ваш товар. Також ми надаємо можливість розширити кількість майданчиків для ваших продажів. Для цього ви можете використати не тільки ваші торгові майданчики, а й наші американські магазини. Ми можемо виставити ваш товар на наших американських облікових записах на найвідоміших світових майданчиках. Це Etsy для вінтажу та товарів для рукоділля і творчості. Це eBay, Facebook Marketplace, Walmart, Amazon, Mercari, Bonanza, OfferUp. Це все, що дозволено цими маркетплейсами для продажу. Далі це Poshmark, Grailed, який працює виключно для брендового одягу, взуття і аксесуарів. Також ми можемо підготувати товар для Fulfillment by Amazon F B A. Це послуга буде корисна для тих, хто продає на Amazon. Наприклад, вам треба закупити товар з Китаю. Ви це також можете зробити через нас або сплатити самостійно. З Китаю цей товар може надійти на адресу нашого складу в США. Ми його перевіримо, перепакуємо, розфасуємо, як вам це буде потрібно. Зробимо всі необхідні для Amazon маркування та відправимо на склади Amazon. Далі на нашому преп-центрі ми також можемо виконати будь-які задачі, пов'язані з вашими товарами. Наприклад, укомплектувати товари певним чином, перевірити, чи працюють різні прилади, зробити фотографії, додати необхідне маркування тощо. Якщо вам необхідна якась специфічна послуга, напишіть нам, будь ласка, ми розглянемо можливість її виконання. Дякую всім за увагу до цього ролику. А щоб і далі бути в курсі останніх оновлень на нашому сайті, і не тільки, підписуйтеся на наш YouTube канал і не забудьте поставити лайк цьому відео.